Боже, нічого не бачу. Всім вітання, дівчатка, ми з України. Хочу сьогодні вам розповісти про е, одну з благодійних допомог для родин з інвалідністю, багатодітні та е, значить, родини, які в скрутному становищі. Хочу розповісти, яку дають благодійну допомогу. Таку велику благодійну допомогу ми отримали вперше. Але, якщо сказати чесно, із цієї всієї допомоги наш, наша сільська рада, наша О Г Т завжди подає нас не як багатодітна родина, а подає, дівчатка, як родина, яка має на вихованні дитину-інвалід. І тому це все поділити навпіл, і це було поло, ну, нам тільки половинка повинна була бути. Але чоловік, значить, ця благодійна організація, мені дуже соромно, я не запам'ятала назву, тому що це було дуже швиденько. Я знаю, що вона з Києва, і до новорічних свят нам ось привезли. Але що хотіла сказати, що коли чоловік видавав мені цю благодійну організацію, він просто автоматично сказав: у вас лише одна дитинка. Я говорю, що я вам признаю чесно, відверто, у мене не одна дитина, у нас четверо діток, а лише один хлопчик. Один хлопчик має інвалідність, тому що переді мною е, отримувала таку допомогу родина, у яких троє діток. Солька. Троє діток, і вони отримали таких три продуктових набори на кожну дитину. То що я хотіла сказати? Все ж таки це благодійна організація, ми багатодітна родина. Ми відносимося і до багатодітних родини, і до родини, яка виховує дитину-інваліда. Але, знаєте, як мені сказали, це ви маєте велику розкіш. І там бути, і тут вибирайте щось одне. Ну, от вони вибрали, що у нас лише дитинка-інвалід. Соломійка. Соломія коментує все. Але то таке. Тому цей чоловік, велика йому вдячність, він мені сказав, що е, ну, давайте дамо хоча б по два набори, четверо діток, а лише один набор. І ось нам дали таких два набори, так от нам пощастило. Хочу показати, що входить саме до продуктового набору. Це все буде у двох екземплярах. Це два кілограма борошна, це один чай, одна олія, одна бутилка олії, рис, гречка, цукор, ой, цукор, вермишель, какао-порошок, один кілограм цукру. Далі це, значить, томатна паста, Баночка е, кукурузки.
Ма.
Почекай, будь ласка, шпроти.
Ласточка
Будь ласка, я знімаю. Так, кілька. Е, значить, що це у нас? Свинина, це тушонка свиняча. Так, сардина. Та, дівчатка, згущене молоко. Це до продуктового набору, що відноситься. У нас таких два, я повторю. І покажу вам, дівчатка, що відносилося до там хімія і дещо для діток. Дивіться, значить, у нас є засіб для миття посуди, да, е, шампунь.
Ложка.
І в одному з наборів нам попалося от такого два літра е, прального порошку. А, ще вам не показала, ще отаких два паштета було. Бо тут Соломійка складала вже все. Далі. В один набор входить зубна щітка, мило,
Що я тоді буду зараз?
мило, зубна паста ось така, фломастери, пластилин, оль, е, е, ці, ручки.
Паста. І Зошити.
Почекай. Так. Ой-ой-ой, все падає. Зошити, дівчатка, по десять зошитів на вісімнадцять аркушів лінію і, дівчатка, в клітиночку. Так, е, значить, фарби,
Мама. Сіську.
олівці. Ой-ой-ой-ой. І, дівчатка, ось такий альбом. Ось такі чудові великі продуктові набори ми отримали від благодійної організації в підтримку для родин. Ось такі справи. Дякуємо велике. Я ще раз кажу, що мені соромно, що я не запам'ятала назву благодійної організації, щоб віддячити. Але ми кажемо дякуємо за таку чудову підтримку багатодітних, малозабезпечених і родин з ін- дітками з інвалідністю в такий важкий час. Бажаємо всім швидкої перемоги, мирного неба і всього найкращого. До нових зустрічей!
Мама, де ще носок?